А як ти вважаєш, ти будеш себе відчувати мужнім, коли ти зробиш і будеш робити свою дружину щасливою? У вас те, що я бачу, по роду йде, от самоствердження йде за рахунок жінок, але тобі на собі потрібно поміняти цю програму.
Да, буде.
Для тебе підказую, мужність – це не те, що ти там кулаком по столу вдарив, накричав там, чи там подрався з кимось. Ні, це фігня все. Для тебе мужність як чоловіка – це коли твоя дружина щаслива з тобою. Коли вона відчуває, що в неї самий класний люблячий чоловік. Оце ось для тебе мужність. І неважливо, яким чином ти цього досягаєш. Розумієш? Важливо, щоб вона просто відчувала себе щасливою.
Да, розумію.
Да. Що з тобою зараз відбувається?
Хвилювання якесь.
Да. А через чесність з собою дай відповідь. Твоя дружина зараз щаслива з тобою?
Не сповна.
Що ти зробиш от прям з сьогоднішнього дня, щоб твоя дружина була більш щасливіша?
Подарую завтра квіти.
Добре, друге.
Буду захищати її, якщо хтось буде ображати.
Добре, третє. Перестанеш її ображати?
Ще раз?
Перестанеш її ображати. От коли вона з тобою не погоджується, да, в чомусь, перестанеш її ображати.
Да.
Да? Перестанеш з нею боротися.
Постараюсь.
Постарайся, не канає. Це саме головне, що квіти, захищати, ну це все. Приймеш її таку, яка вона є.
Да, прийму.
А дозволиш собі собою бути. Як вважаєш, коли ти є той, хто ти є, да, от справжній, вона буде тебе любити?
Буде.
Напевно, ще більше. Твоя мужність проявляється через твою дружину, через її стан щастя. Просто запам'ятай для себе це. А коли твоя дружина буде щаслива, як ти вважаєш, що з твоїм інтелектуальним самообезціненням буде? Почнеш сам себе поважати?
Да.
Да. Коли себе поважаєш, як ти вважаєш, ти себе інтелектуально обезцінюєш?
Ні.
Жоден чоловік не може назвати себе справжнім чоловіком, коли в нього дружина нещаслива.